Микола Гордієнко, чотирнадцятий Олександр Кононенко, тринадцятий Андрій Маркелов, п'ятнадцятий Сергій Перевертаний та сьомий Ярослав Салига. Головний поруч Дем'янчук, Рябченко, він пробиває, кіпер відбив. Рикошетив м'яч від ноги Маркелова і опускався до рук кіпера Анікіна. Відбір на чужій половині. Удар. Анікін. Анікін на Кононенка. Бублик. Момент у Бірвей. Ванкевич пробиває. І на добиванні грає зараз капітан, друзі, Сергій Головань. Десята хвилина і... І в бік дальньої стійки Роска виставив ногу. Євгеній зачинає атаку. Головань. Шанс! Головня! Передача! Бублик! Надемський. Іде за ним Журавльов. Надемський. Відбиває кіпер. Спиною зустрічав передачу від партнера. Головня. Ще один відбір від Варіанс. Бублик. Бублик у штрафному майданчику. Рябченко із Бірвей підхоплює. Бірвей втрачає. Бірвей е, вже чимало втрат на власній за останні кілька миттєвостей. Ну, моменти у Бірвей там простріл. Був рикошет від суперника. Суперника і вони підхоплюють. Ванкевич на чужій половині поля не перший оп. Буде виписана жовта для гравця зі стану Варіанс, що порушував правила. Жовта для Головня. Головня в штрафному майданчику. Момент. Забиває Варіанс. Варіанс забиває для свого кепа. Гол. один один.
Роск. Ванкевич. Ігор. Грає Нікін. Ванкевич. Скидка. Роско! Не забиває. Аут. Пас ліворуч. Рябченко. Рябченко простріл. Аварія зблокує. Бачимо, що в нашому чаті капітан команди Апстудіо Олександр Смирнов теж зацінив швидкі старти від голкіпера. Беть пробиває з центральної зони. І Анікін вступає за кілька секунд. Потім Головня сигналізував про те, що, мовляв, я був поруч, де було твоє рішення. Підгайний віддає п'ятою. Дем'янчук, і м'яч йде до кіпера. Вихід Грищенка. Ворота порожні, падає гравець Варіанс, але Варіанс підіймається по ходу цього матчу, друзі. Така метафора. Падає Антон Головня під час атаки. А партнер, який був із м'ячем у ногах, він врата Бірвей. два один на користь підопічних Олександра Андрієва. Олексій Журавльов. Гол! Гол! Бірвей потрібно було, друзі, два. Наступна ж атака від номінальних гостей Бірвей. І Богдан Беть паритет встановлює. Виходить у лідери Бірвей. Ванкевич у чужій штрафній площі. М'яч його знаходить, а за адресою лівій бровці колективу Бірвей, і Роска розіграв аут через Ванкевича, який зачепився, скинув Роска, пробиває по центру. Відбиває кіпер перед собою. Ще одна. тридцять восьма хвилина. Кидає Анікін. Роска це вкидання. Перехоплює, запускає м'яча. Ляшковецький. Гол ще один. Забиває Бірвей. Тепер чотири два веде команда Сергія Голованя. Максим Ляшковецький.
Оформив два два, а потім за хвилину асистував на м'яч Ігоря Ванкевича. Варіанс е, поступався зараз Беть. Може, ще е, результативну дію. Буде гол, Беть, дубль. І п'ятий м'яч Варіанс у цій зустрічі забиває Беть. П'ятий м'яч Бірвей, даруйте, даруйте. п'ять два на користь еф ка Бірвей. чотири секунди лише чисто часу до фінальної сирени. Сьогодні.